Пане Олеже, доброго дня. Традиційно вже скажу нашим глядачам, будь ласка, підписуйтесь на канал ТСН в YouTube, а також на канал Олега Жданова в YouTube. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Пане Олеже, у мене до вас накопичилось дуже багато запитань за цей тиждень, але хочу почати от нашу розмову з просто кричущої, без перебільшення для всього світу новини. Це заява ворога про замінування Запорізької АЕС. От сьогодні Інститут вивчення війни заявив про те, що це заява, ймовірно, фейкова. Але, проблеми це не знімає. Зрозуміло, що це і ПСО, можливо, з російського боку. Ну, але з вашої точки зору, що росіяни дійсно готові підірвати ЗАЕС?
Ну, що готові підірвати, я теж сумніваюся і теж думаю, що ця заява більш фейкова, більш інформаційна і психологічна. Але Російська Федерація намагається за будь-який спосіб знайти запобіжник від нашого контрнаступу. Вони розуміють, що їх сили закінчуються. Вони розуміють, що не сьогодні-завтра вони сядуть в оборону, і далі ми будемо їх знищувати і потрохи вичавлювати з нашої території. От. І тому, щоб цьому запобігти, вони будуть шукати будь-який спосіб. Я не здивуюсь, якщо вони почнуть нас шантажувати припиненням вогню, а то ми підірвемо там, допустимо, ту ж саму станцію. Тобто ж Росія намагається добиватися своїх політичних преференцій в будь-який спосіб.
Але що, світ цього не бачить? Просто от моє наступне запитання трошки про геополітику. От Росія зараз, знаєте, будує свої атомні електростанції, наприклад, в Туреччині, в Єгипті. Емісари з Росатому поїхали до країн Африки, де теж домовляються будувати атомні електростанції, звичайно ж, за російські гроші, а це просто десятиліття прив'язки до Росії, ну ми знаємо це на власному досвіді. Ну, це ж майбутній відкладений ядерний тероризм і шантаж. От з вашої точки зору, чому цього світ не розуміє? І чи це якась нова тактика Росії? От мені здається, в часи холодної війни такого не було.
Так, в часи холодної війни такого не було. Там просто лякали один одного атомною зброєю. І, до речі, тоді атомних реакторів було не так багато в світі, щоб і ними лякати. Сьогодні атомна енергетика – це, в принципі, обиденність кожного дня нашого існування. От. Ну, за винятком деяких країн, які то відмовляються, то й приймають атомну енергетику і так далі. Але дійсно, якщо Росія вдається до такого типу шантажу, то суспільство повинно реагувати. І у мене таке подвійне враження. З одного боку, або європейські країни розуміють, що це фейк, і не хочуть реагувати на це, або європейські країни не не усвідомлюють тої небезпеки, яку несе отакі заяви, такі погрози. Тим більше, що цей генерал, який зробив цю заяву, він сам фахівець радіаційної, хімічної, бактеріологічної захисту. Він все це дуже добре знає. Це його професія, це його спеціальність стосовно оцінки імовірного збитку, який можуть завдати ядерні аварії на ядерних об'єктах або на ураження ядерною зброєю. Ну, подивимося, як відреагує. Ну, я не думаю, що вони готові там сьогодні, як казав Путін, що всі здохнуть, а вони підуть в рай. Якщо вони готові йти в рай сьогодні і зараз, то тоді, да, тоді вони божевільні і треба з цим якось боротися.
Ще про ядерну зброю. Вчора Російська Федерація неочікувано для Сполучених Штатів, мені здається, повідомила їх про те, що тимчасово виводить з-під інспекції свої об'єкти в рамках договору про скорочення стратегічного наступального озброєння. Тобто це значить, що вони не будуть допускати інспекторів на свої об'єкти. Навіщо ця заява робиться от саме в цей момент, саме після заяви про Запорізьку атомну електростанцію, і саме от в день, коли 2008 року, 8 серпня, Росія напала на Грузію?
Дивіться, тут ну, те, що грузинська війна співпала, річниця, я би не пов'язував. Справа у тому, що Російська Федерація намагається знов ж таки шантажувати світ. Вони намагаються якомога сильно налякати світове суспільство, починаючи від їх лідерів, закінчуючи їхніми виборцями. Як би ми не хотіли, будь-яке суспільство, воно в одну із черг, воно є виборцями своїх політиків. Коли не допускають, коли Росія закриває свої об'єкти, вони перестають розуміти, що там коїться. Коли вони не розуміють, що там коїться, у них це викликає страх. А страх ну, людей, які бояться, які сьогодні тремтять від страху, їм легше всього керувати. Тому Росія і буде використовувати це в якості шантажу для всього цивілізованого світу. Тому вони і роблять такі заяви, щоб приховати свою зброю, а ви там думаєте, що ми з нею зробимо. Розумієте, от такий підхід. І це, до речі, відповідь на пропозицію Сполучених Штатів щодо початку консультації стосовно договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь світового нової пропозиції. От Росія йде всупереч на приховання власного ядерного арсеналу.
Давайте трошки поговоримо про ситуацію на наших фронтах. От за повідомленнями британської розвідки, вони вважають, що починається нова фаза війни. Вчора ви казали про те, що Росія здійснила наймасштабніше перегрупування своїх військ, перекинувши їх на південь. Ви сказали, що це наймасштабніше перегрупування від часу, коли ми їх перемогли під Києвом. Тобто ми на порозі великої битви за південь, чи вона вже почалася?
Ні, вона ще не почалась, але вони вже перші, от вчора було зроблено першу спробу. Вони спробували наступати в бік Миколаєва. Ну це не говорить про те, що там Миколаївський напрямок буде головним. Може це бути відволікаючий маневр, але в будь-якому випадку, ну, на мій погляд, у них десь тиждень на розхитування, і якщо вони до кінця тижня не почнуть якісь активні дії або обладнання оборонних рубежів і сідання в глуху оборону, або наступального проведення, не почнуть проведення наступальної операції, то ми вже до кінця тижня можемо виснажити це угруповання і почати позбавляти його наступального потенціалу, що потім призведе до зниження боєздатності і до необхідності відступу для збереження військ або здачі в полон.
Я так розумію, що цю підготовку ми вже розпочали. Я сьогодні багато цитуватиму в нашій розмові заступника очільника Пентагону, який зробив вчора низку заяв гучних. І от, зокрема, США таки підтвердили, що нам передали протирадіолокаційні ракети. Так, і судячи з деяких публікацій в пресі, ми вже знищили мінімум 7 систем ППО, зокрема на Херсонщині. От давайте трошки про це поговоримо, як це послаблює, так, захист ворога і на яку якісну перевагу нам дають ці ракети. Ну, тобто Росія їх же ж не може збити, правильно?
Так, вони можуть встигнути їх побачити, а збити вони не можуть. І вони, навіть якщо радіолокаційну станцію вимикають до попадання цієї ракети, ракета все одно її знаходить. Все, вона запам'ятовує цю радіолокаційну станцію, як тільки вона почала випромінювати, все, ракета її запам'ятовує. Дальність пуску цієї ракети складає всього-навсього 150 кілометрів. Але за рахунок того, що в неї швидкість дві скорості більше, ніж дві скорості звуку, вона долає їх за дуже короткий проміжок часу. І відреагувати на цю ракету на сьогоднішній день з систем проти ППО Російської Федерації не здатна жодна система, жодний вид озброєння. Тому вони її можуть побачити, а можуть не побачити. А вона вражає цілі. Що нам дає? Нам це дає те, що до нашої артилерії, далекобійної артилерії, приєднується наша авіація. І знищуючи протиповітряну оборону російських військ, ми можемо застосовувати всі, всі види авіації, які у нас є. І штурмову, і бомбардувальну, і винищувальну.
Так що для нас це дуже суттєве підспір'я в плані посилення вогневого ураження противника.
А 7 систем ППО противника, скажіть, як це багато, ті, що ми знищили вже?
Ну, це дуже багато. Чому? Тому що все залежить від того, які системи. Тактичні, оперативні чи точніше, оперативно-тактичні чи оперативні. Чому? Тому що дальність радіусу дії. Ну, в будь-якому випадку, от я для прикладу, дивіться, у нас авіація на вихідних зробила там 4, самий масований авіаційний наліт. 4 пари, це 8 літаків, відпрацьовували по позиціях і по об'єктах противника, і жодних втрат серед нашої авіації не було. То ось що це означає. Ми відкриваємо небо для нашої авіації. І далі або повітряні бої будуть знов, пам'ятаєте, як це було в березні над Києвом, да? Коли винищувальна авіація наша боролася з такими ж винищувачами з боку Російської Федерації. Або це повітряні бої, під їх прикриттям бомбардувальна і штурмова авіація працює по противнику, або ми завойовуємо повну перевагу в повітрі і допомагаємо нашим сухопутним військам громити війська противника.
Ще в Пентагоні заявили про те, що постачання винищувачів в Україні не входить до найближчої перспективи. Ну так а до якої ж перспективи воно таки входить?
Ну, скоріш за все, це буде перспектива майбутнього. Ну, якого майбутнього важко сказати, може 2 місяці, може до кінця року. Справа у тому, що підготовка льотчиків – це мінімум 6 тижнів, 6 місяців. Це мінімум. От, то, скоріш за все, саме оцей фактор і буде основним по термінам передачі нам західних зразків авіації. Те, що вона у нас прийде, ну тут можна не сумніватися, тим більше, що нам нема де взяти іншої авіації. Поповнювати ті старі радянські запаси ми теж не можемо, тому що все виробництво знаходиться в Російській Федерації. І тому ми будемо 100% відмовлятися від старої радянської авіації і переходити на західні зразки. Але з часом.
Також в Пентагоні заявили про те, що вони вважають, що Україна наразі має достатньо сучасних систем РСЗВ типу «Хаймарс». Ви з цим згодні?
Ні, я з цим не згоден. Ну, скажу так, це можна назвати достатній мінімум, який ми маємо. Я би так це охарактеризував. Ну, бачите, на погляд Сполучених Штатів, вони рахують, що достатньо. На жаль, я думаю, що недостатньо. От якщо би раза в 2 чи в 3 більше, то більш не... Ну, от сьогодні там менше 20 систем у нас. А вони пропонують нам довести їх чисельність там до 25, максимум до 30.
От. А нам, я так розумію, потрібно було би десь 70-100. Тоді ми казали про суттєву перевагу в вогневому ураженні противника. А так, на жаль, цього недостатньо.
Ну і останнє з того, що заявили вчора Сполучені Штати, вони оприлюднили там перелік, так, ну, який оприлюднили, того, що передають нам в рамках нового пакету військової допомоги на 1 мільярд доларів. Серед нього, знаєте, я звернула увагу от на 50 броньованих медичних машин. Ви казали минулого тижня, що нам критично не вистачає броні, щоб почати контрнаступ, ну, для ефективного наступу. Ну, тобто це можна вважати вже, що США нас таким чином вже готують?
Ну, скажу так, що ви знаєте, що під час наступальних дій, ну, такі автомобілі, ні, вони менш використовуються. Та чому? Тому що війська йдуть вперед і поранених можна вивозити і звичайним транспортом. Це більше забезпечення, медичне забезпечення передової на сьогоднішній день, коли ми ведемо оборонні дії. Чому? Тому що важко евакуювати поранених під час, коли вогневі позиції, коли наші оборонні позиції підпадають під артилерійські обстріли російської артилерії. А от ці броньовані санітарні автомобілі, вони і будуть врятовувати життя нашим бійцям, які отримали поранення.
Зрозуміло. В США також ще сказали, що від 24 лютого Росія втратила вбитими та пораненими 70-80 тисяч особового складу. Пам'ятаєте, ми з вами в перші місяці обговорювали оту психологічну критичну позначку для росіян, коли щось спрацює, так, там кількість вбитих, от ми рахували, і говорили про цифру 50-60 тисяч. А зараз чи існує така позначка, чи для росіян вже все рівно?
Я думаю, що, на жаль, для росіян все рівно. Справа у тому, що Путін, я так розумію, налаштований воювати до останнього росіянина. І він буде женути їх у бій, женути на цю війну в будь-який спосіб, заманювати, шантажувати, погрожувати, але він буде гнати на цю війну. Чому? Тому що від цієї війни залежить його політичне життя. Навіть якщо він зупиниться, це може похитнути його політичну кар'єру, а якщо він програє, то це буде його політична смерть. Ось тому, на жаль, я так розумію, що ніякі військові канони чи основи воєнної науки для Путіна на сьогоднішній день не є догмою. І головна його мета – це відстояти свою владу, укріпити її за рахунок цієї війни. Скільки загине, його не цікавить.
Соціологічні свіжі опитування в Росії свідчать, що більше половини росіян вважають, що війна проти України затягнулася, проте водночас 60% росіян підтримали б новий наступ. Про що це свідчить? Ну, це питання витікає з попереднього. Тобто Путін таки домігся свого, він налаштував росіян, так як ви сказали, воювати до останнього росіянина чи як?
З одного боку, так, пропагандистська ідея, бачите, в головах і в розумі кожного росіянина вона присутня, і вони начебто готові. Але я не впевнений в тому, що якщо оці люди, які віддають свій голос за війну проти України, коли отримують повістку в військкомат, а прихована мобілізація теж передбачає роздачу повісток, от, то я не впевнений, що він зрадіє від цього і побіжить він в військкомат з гаслами «дайте мені зброю, я пойду воювати». Він перше запитання, яке він задасть, це буде запитання, а де ж наші Збройні сили, де друга в світі армія, яка непереможна, яка може перемогти будь-якого противника. Ось. І оце стримуючий фактор для того ж Путіна, що вони розуміють, що така масова мобілізація може викликати вибух в суспільстві. Це буде зізнання в програші Збройних сил Росії перед Збройними силами України. Тому вони будуть робити все, щоб ситуація залишалась отака статус-кво. Начебто мобілізації нема, начебто вони перемагають, тому суспільство все підтримує, але в будь-який спосіб вони вербують людей для того, щоб вони їхали воювати. Їм вже потрохи починає не вистачати бажаючих підписати контракт і поїхати на війну в Україну в зв'язку з тим, що кількість втрат стає дедалі більшою.
Ну, бачите, вони мобілізують оцих ув'язнених, так, з тюреми, начебто там за чутками сам особисто Пригожин так поїхав там вербувати цих ув'язнених по тюрмах російських, але зрештою з'явилась новина про те, що вони їх будуть там кидати на, ну, в лапках там охорону окупованих територій, тобто вони їх не поспішають кидати на поле бою.
Ну, справа в тому, що, ну, подивимось, скільки вони навербують. Справа в тому, що в субкультурі от, ув'язнених існує таке поняття, що будь-яка співпраця з властями, вона ганебна. І вона знижує авторитет оцих людей.
Даже вони такий термін, в Другу світову війну був такий термін, що вони поділилися, оцей криміналітет поділився на два табори: ті, хто підтримував владу, і ті, хто не підтримував владу. Тому тут може виникнути, по-перше, буде в цьому проблема, це перше. І друге, справа у тому, що цих людей ще треба самих охороняти. А де гарантія того, що вони завтра не розбіжуться? Тим більше, що вони відбирають в колоніях суворого режиму, те людей, які скоїли тяжкі злочини, вбивства, пограбування, там, нанесення тяжких тілесних ушкоджень і таке інше. Тобі ж вони не беруть там ворів, тих самих карманників, бо таких вони ні. А вони стараються брати таких матьорих уголовників, но тут проблема з тим, щоб вони самі не розбіглися.
Хочу підсумувати словами Курта Волкера, який заявив, що надважкі часи ще попереду, що після зими, за його словами, почнеться наступний етап війни, який буде тривати навесні і влітку. Ви погоджуєтесь з такими прогнозами?
Ну, на жаль, не можна відкинути такі прогнози, я так скажу. Не стільки погоджуюсь, скільки я розумію, що це цілком можливо. Можливо. І вірогідність дуже низька, але вона існує. Справа у тому, що ми знов повертаємося к питанню, хто керує цією війною. І ми розуміємо, що не ми керуємо цією війною. Якби у нас була зброя, ми б уже давно вирішили це питання. От. А так як зброю нам надають наші партнери, то головним режисером цієї війни є вони і є в умовах сьогодення. Тому якщо зброя буде надана своєчасно, то ми так можемо закінчити головну фазу, гарячу фазу цієї війни до кінця року. Якщо зброя буде надходити такими темпами, як сьогодні, то да, я не виключаю, що війна може перетекти на наступний рік. Хоча країни Європи більше всього бояться цієї зими. І при цьому вони, з одного боку, вони дуже бояться цієї зими, бояться замерзнути в цю зимку, не розуміють, іноді не розуміють, як її пережити в таких умовах протистояння з Росією. А з іншого боку, коли дивишся на постачання зброї і розумієш, що вони не дуже квапляться. Отут такий парадокс. Як він буде вирішений, від цього буде залежати наш успіх на полі бою.